Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як повністю видалити або поміняти пароль при вході на комп'ютер в операційній системі Windows 11 або Windows 10. Покажу я вам зразу два методи, як міняти пароль. Давайте спочатку почнемо з першого. Клікаємо правою кнопкою миші по меню «Пуск» і з випадаючого меню вибираємо «Система». Далі переходимо на вкладку «Облікові записи». Варіанти входу. Пароль. І нажимаємо на кнопку «Змінити». Перед нами появилось нове вікно змінення паролю. В це поле ми спочатку вводимо наш старий пароль. Нажимаємо «Далі». Тепер ми можемо придумати або новий пароль, або зовсім бути без пароля при вході у систему. Якщо вам пароль не потрібен, то залишаємо всі три поля пустими, як і я це роблю на відео. Нажимаємо «Далі». Все, тепер при вході в систему мені не потрібно буде вводити кожен раз пароль. Нажимаємо «Готово». Якщо ми захочемо назад вернути пароль, то робимо так само, нажимаємо на кнопку «Додати». Придумуємо зразу новий пароль. Підтвердження до пароля. Підсказку до нього. Підсказка може бути будь-яка. Нажимаємо «Далі» і готово. Тепер давайте я вам розповім другий метод, як змінити пароль входу в систему. Другий метод набагато швидший і легший, ніж перший. Щоб вам показати на відео цей процес, я загрузив Windows через віртуальну машину VirtualBox. І так, приступимо. Щоб змінити пароль входу у Windows, нажимаємо Ctrl-Alt-Delete. Далі з цього списку неважко вже догадатися, вибираємо «Змінити пароль». І так само тепер спочатку вводимо наш старий пароль. А далі, якщо хочемо, придумовуємо новий пароль, або якщо хочемо без пароля бути, то залишаємо всі поля пустими. Ну і натискаємо кнопку «Далі».
Тепер ок. Все, я свій пароль входу видалив. Давайте тепер це перевіримо. Спочатку мені тепер потрібно вийти із системи. Ну або перегружаємо комп'ютер. Комп'ютер працює не дуже швидко, так як це віртуальна машина. Ну і тепер повторно заходимо. Як бачимо, тепер ніякого пароля при вході вже не потрібно вводити. Якщо у вас залишилися питання, можете писати їх у коментарях. Якщо зможу, залюбки на всі відповім. І не забудьте ще переглянути відео, як змінити ім'я користувача Windows. Про це я розказував ось тут. На цьому все, до зустрічі.